Ще раз вітаю, друзі. Приємна особисто для мене новина, тому що зі мною зв'язався АДЕФ, видавництво, якому я вдячний за те, що вони друкують наші праці, але в даному, в даному розумінні вони зв'язалися, щоб повідомити, що в друкарні вже почався друк, і найближчим часом вийде нарешті те, що я давно очікував, <laughs> і від себе, і від коректорів, і від видавництва, і власними зусиллями, затративши особисто свої гроші. Нарешті вийде серія книг, дехто знайомий з окремими її частинами. Вони всі психотерапевтичні, за цим ку ар-кодом можна буде замовити, зробити предзамовлення до, по-моєму, до першого квітня. А всі три книги, які називаються «Міні-оповідання», «Повітряні оповідання» і «Хроніка пікіруючої психлікарні», така трошки смішненька. А, і в кінці кінців, якщо ви робите предзамовлення, то, як мені пояснило видавництво, тому що я особисто не продаю, продає магазин видавництва, вартість трьох книжечок буде на тридцять відсотків менше, ніж потім воно буде знаходитися вже в магазинах, книжних магазинах. Тому три книги, поокремо вони не будуть продаватися, лише три. Тут є логіка. Все почалося з міні-оповідань, потім я дуже багато літав, і слово «повітряні оповідання», вони не носять такого слова легесенькі, наповнені повітрям. Ні, вони <laughs> написані всі в літаках, абсолютно всі в літаку написані, в літаках, різних літаках. Боже, куди мене тільки не заносило. І щоб вбити час польоту, я писав там на ноутбуці ці оповідання. І така весела штука, як для мене, хроніка пікіруючої психлікарні. Видавництво АДЕФ, ку ар-код на предзамовлення він і ось тут.
наверху, ви бачите, і, відповідно, показуючи себе, я також показую цей ку ар-код. Можете вже починати замовляти. Нагадую, це оця скидка буде працювати, тридцять відсотків буде працювати лише до першого квітня, тому березень. Якщо вас зацікавить, тому що ви мене запитували, коли ж ці будуть книги, які я там іноді показував, ну ось вони вже є, вони вже в друкарні, вони вже вичитані, мною вичитані, коректором вичитані. Я допускаю помилки, на жаль, я дуже спішу в своїх думках, хоча сам всіх вчу бути повільним. Цікавить вас ця тема, повторю, вони, як для мене, вони психотерапевтичні. І дуже важливо, в епоху нечитаючих людей. Це не відноситься до нас з вами, але більшість людей на планеті Земля стають не читаючими, а роздивляючими. Більше дивляться на картинки, тік-ток, інстаграм і все інше, і менше читають. Я навіть це врахував, тому, а, власне, всі оповідання достатньо короткі, щоб був час і встигнути прочитати, і ще й подумати, і залишити якийсь емоційний, емоційний слід після цього всього. Ну, друзі, давайте, якщо вас реально це зацікавить, а мої книги, художні книги, але деякі торкаються конкретно життя моїх пацієнтів, яких я, звичайно, замаскував, як тільки міг, щоб не було навіть близько впізнавання, але ви точно будете впізнавати якісь свої життєві історії і свої життєві запити. Ну, захочете, почитайте. Ну, для цього потрібно їх лише придбати. У мене поки що немає, але видавництво повідомило і на своєму сайті, я, власне, цей сайт зараз ку ар-кодом показую, їхній сайт, там достатньо багато книг, але я показую ку ар конкретно лише на свої книги. Ну, маю право. Ось так, друзі. Цікавить вас, велкам, будемо продовжувати і говорити навколо того, що я встиг видати в художньому варіанті. Читайте, думайте, як завжди, я пропоную лише думаючим людям, тобто нашому клубу. Думайте, друзі, думайте і читайте, а ще музику слухайте. Щасти!